Вас, друзі, на майданчику AutoPOINT. Хочу сказати, що майбутнє автобудівництва – це є електромобілі. Але на даний момент на нашому ринку, особливо в Сумах і прикордонних зонах, де ситуація не є стабільною, я думаю, що найкращим варіантом із перехідним типом витрат палива, тобто між двигуном внутрішнього згорання і електромобілями, є гарні варіанти гібридів. У нас на майданчику підібраний шикарний варіант бензинового гібриду, це Ford Fusion. Як бачите, тепер автомобіль почав працювати на е, двигуні. А до цього тихесенько стояв і працював на електробатареї. Чим файні ці автомобілі? Тим, що вони е, самі себе доповнюють. Тобто, коли сіла батарея, включається двигун, підзаряджає батарею. Коли ви їдете на батареї, економиться паливо в двигуні. Розхід палива на такому автомобілі до п'яти літрів. Це зовсім мало і, погодьтесь, для такого величезного і комфортного автомобілю це супер розхід. У нас е, дуже красиве фарбування автомобіля, і в поєднанні з темними легкосплавними величезними дев'ятнадцятими дисками автомобіль е, смотриться просто шикарно. Також в автомобілі є такий спойлер, камера заднього огляду, задні парктроніки, чудова комплектація. Він не низький, хочу сказати, як для представників е, такого класу автомобіль не низький. Салон автомобіля виконаний е, із тканини, але виконані е, на замовлення були дорогі чехли, які встановлені. Салон автомобіля виглядає шикарно. Тут у нас проводок іде до відеореєстратора, гарна мультимедіа. Тут у нас вже шайба перемикнення передач, допомога при спуску є, екорежим, двозонний клімат-контроль, сенсорний екран, шкіряне мультикермо, повний електропакет, датчик світла, дощу. Всього-навсього п'ятдесят три тисячі кілометрів пробігу, незначні пошкодження з Америки, запуск кнопки, електрорегулювання водійського та пасажирського сидіння і багато-багато всього дуже цікавого в цьому автомобілі є. Що ще приємно, що цей автомобіль чистесенький, дуже комфортний, і підвіска цього автомобіля ну просто шикарна. Ви не замічаєте тих ям, по яким ви їдете, і вона наче пливе. Якщо порівнювати, то як бі ем ве п'ятірка по комфорту. Можливо, навіть трошечки комфортніше. Ну дуже файно. І всього-навсього розхід палива п'ять літрів бензину по місту. Це дуже, це дуже круто, це дуже мало. Тож, друзі, також ціна на цей автомобіль знижена. Всього-навсього ви можете купити його за вісімнадцять тисяч доларів, за вісімнадцятий рік, гібридовий Ford Fusion. Це, це супер. І звертайтесь до нас на майданчик AutoPOINT для перевірки. Та й, в принципі, якщо хочете просто побачити його очима, заходьте до нас на майданчик. Все покажемо, все розкажемо, допоможемо, продемонструємо і допоможемо в реєстрації. Всім пока!